Ходиш на риболовлю на річки з великою течією і закидаєш воду в великі годівниці, тоді ось ці катушки саме для тебе. Armadale River. Дана катушка представлена в двох розмірах 6000 та 5000. Зразу скажу, 6000 версія класно підходить під вудлища довжиною 4,20, а 5000 для вудлищ 4 3,90. Сама катушка, корпус її зроблений з надміцного пластику, а ось шпуля металева. Вона низькопрофільна і в версії 6000 вміщає 25-ї жилки 210 метрів, а в версії 5000 вміщає 25-ї жилки 140 метрів. Обидва варіанти катушок мають 10 підшипників, передаткове число 4,6 до 1, що означає, що великі ваги годівниць для вас не будуть проблемою. Також катушка має швидкий фрикціон, спеціальне покриття на ролику для шнура і ручку, яка вкручується в головну пару. Вага більшої версії 513 грамів, вага меншої версії 400 грамів. Тому якщо ти вирішив їхати на риболовлю за лящем на велику швидку річку, ось ці катушки саме для тебе.